Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися певними думками на таку тему, чи вміємо ми розрізняти голос Божий і голос лукавого. Особисто я думаю, що е, і то, і інше чують всі люди. Коли я говорю голос, то я не маю на увазі наші фізичні вуха, а маю на увазі наші думки. Написано в Слові Божому, що Бог є дух. І духи нечисті – це теж духи, у них немає фізичного тіла. І я не думаю, що е, значить, вони не можуть е, розмовляти, але е, я маю на увазі нечисті духи, я думаю, що вони розмовляють, але не фізичним голосом, а в мозк нам певні мислі дають. Я називаю це голосом. Я називаю це голосом. Я досліджував Слово Боже на цю тему довго, багато разів, і всі моменти, де є написано, що люди чули голос, вони описуються. Був момент, коли Господь говорив до Ісуса Христа, і люди це чули. І люди це чули. Тобто це було, напевно, що фізично. Був момент, коли Бог говорив з Мойсеєм. Був момент, коли апостоли були на горі преображення і також чули голос, коли війшли в хмару. Це є мій син улюблений, в котрому є благовоління, його слухайте. І пізніше апостол Павло каже, що цей голос ми чули, будучи з ним на горі. І я думаю, що то було фізично. Думаю, що то вухами вони чули своїми. В дванадцятому розділі Євангелія від Івана Христос каже, не для мене цей був голос, а для народу. Тобто це теж, я думаю, що було фізично. Але дуже є багато моментів і випадків, де е, бистріше всього, що то не був фізичний голос. І я хочу зачитати текст, е, перша книга Самуїла, третій розділ.
Хлопчик Самуїл служив Господу при Ілії, слово Господнє було рідкісним у ті дні, видіння були нечасто. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі ж його почали закриватися, і він не міг бачити. І світильник Божий ще не погас, а Самуїл лежав у святині Господній, де ковчег Божий. І покликав Господь до Самуїла, і відповів він: ось я. І побіг до Ілія і сказав: ось я. Ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, йди назад і лягай. Він пішов і ліг. Але Господь знову покликав до Самуїла, він встав і прийшов до Ілія вдруге і сказав: ось я, ти кликав мене. Але той сказав: я не кликав тебе, сину мій, іди назад і лягай. Самуїл ще не знав тоді голосу Господа, і ще не відкривалося йому слово Господнє. І покликав Господь до Самуїла третій раз, він встав, прийшов до Ілія і сказав: ось я, ти кликав мене. Тоді зрозумів Ілій, що Господь кличе хлопчика. І сказав Ілій Самуїлові: піди назад і лягай, і коли знову покличе тебе, знову покличе тебе, ти скажи: говори, Господи, бо, бо чує раб твій. І пішов Самуїл і ліг на місці своєму. Брати і сестри, я думаю, що голос, який чув Самуїл, це оцей внутрішній голос. Це оцей внутрішній голос, але він для нього був настільки такий явственний, що він подумав, що його кличе Ілій. Ілій же ж нічого не чув. І коли прийшов до нього Самуїл, ось я тебе накликав, Ілій навіть не зрозумів і просто сказав: йди лягай і спи. І лише за третім разом Ілій зрозумів, що напевно, що Самуїл чує щось таке, чого сам Ілій не чує. Брати і сестри, <clears throat> і основна така фраза, яку я хотів би виділити, Самуїл ще не знав тоді голосу Господа, і ще не відкривалося йому слово Господнє. Тоді ще не знав. Після того, напевно, що Бог багато разів говорив Самуїлові, і Самуїл знав уже голос Господній. Тобто навчився його відрізняти від власних думок. Було б дуже добре, щоб ми ці речі розуміли. Є в десятому розділі Євангелія від Іоанна написано такі слова, що Христос є пастир, а ми його вівці, і написано, що Він виводить своїх овець і йде попереду них.
А вони, знаючи його голос, йдуть за ним, а за іншим не йдуть, тому що голоса його не знають. Слово «не знають» і «не чують» – це не одне і те саме. Я одного разу бачив експеримент, значить, коли прохожим людям було запропоновано сказати такі самі слова вівцям, які казав пастир. І коли пастир звернувся до овець, зразу вівці підняли голову, нашорошилися і стали чекати, що він далі їм скаже. І пастир е, каже до прохожих: а ви не хочете сказати те саме, що я сказав моїм вівцям? І коли прохожі те саме сказали, там були і жінки, і чоловіки, ті самі слова, вівці зовсім не відреагували. Ну, невже вони не чули? Вони чули, але голоса не впізнали і не прийняли за голос свого пастора, хоча ідентичні слова були. Тобто вівці не то, що не чують, а вони не знають. Вони не привикли до цього голосу. Це чужий для них голос. Хоча слова знайомі, але вони не слідують за словами, вони слідують за голосом. Напевно, що якісь слова вивчили. Є такий текст, я не буду читати всі місця Святого Письма, я буду е, <clears throat> по пам'яті дещо говорити. Е, місця просто на, назву. шістнадцятий розділ Євангелія від Матфія говорить про те, що Ісус запитував своїх учнів, е, за кого люди його рахують. Ну, учні відповідали, і потім він запитав самих учнів, а ви за кого мене рахуєте? І тут раптом Петро каже такі слова: «Ти Христос, Син Бога Живого». І на ці слова, які говорить Петро, Христос відповідає: «Блажений ти, Симоне, сину Іони, не плоть і кров тобі відкрили це, а Отець мій, який сущий на небесах». Я думаю, що в цей момент е, прийшла просто думка, така яскрава думка Петрові, і він цю думку озвучив. І Христос підкреслює, що це ти до цього не додумався сам. Це відкриття від Отця. Він тобі дав цю думку. Я назвав би це «Петро почув голос». Я так би це назвав. Розумієте? Петро почув голос. І коли він озвучив те, що він почув, цю думку озвучив, Христос підчеркує і каже, це ти до цього не додумався сам, не тіло тобі це відкрило, це мій Отець Небесний.
І далі ще після цього Христос розкриває учням про те, що йому потрібно йти в Єрусалим, постраждати. І тут цей же самий Петро підходить до Ісуса і каже: Господи, пожалій себе, хай не буде цього з тобою. І я думаю, що йому теж прийшла думка. І напевно, що він цій думці стішився, навіть ніхто з учнів до такого не додумався пожаліти Ісуса. Ну, він розуміє, що Христос за нього вищий, тому він каже, щоб Христос себе сам пожалів. І тут Христос каже абсолютно радикально протилежне: відійди від мене, сатана, тому що ти мені соблазн, бо ти говориш не те, що Боже, а те, що людське. Той же самий Петро, той же самий Петро, тільки що отримав відкриття від Господа, хто такий Божий син, що він є син Божий. І той же самий Петро не розрізнив, не розібрався, що ця думка була правильна, абсолютно правильна, вона від Господа, а ця думка вже не від Господа. Чому, брати і сестри, обично і служителі, і проповідники настоюють на тому, щоб народ Божий досліджував Святе Письмо? Тому що тільки на фоні Слова Божого ми можемо розібратися в оцих всіх таких різних думках, які до нас приходять, які нас посіщають. Коли в нас є запас, я би сказав би так, багаж Божого Слова, то ми можемо за рахунок Слова Божого, яке в нас перебуває, ми можемо, значить, зважуючи ту чи іншу думку, зрозуміти, що вона від Господа. Знаєте, минулого року <clears throat> до нас такі насікомі прилетіли і отаборилися у нас на подвір'ї. Аж два табори зробили, шершні їх називають. Ви хотіли б, щоб у вас е, на подвір'ї шершні поселилися, та ще й два гнізда зробили? Я їх так трошки бив, бив з оглядкою, бо згідно Слова Божого, шершні – це військо Боже, так чи ні? Я думаю, Бог тако скаже одному, він мені вкусе, і, і що буде? А Бог його знає. Може бути нехорошо, алергія може початися, а, а не дай Бог декілька вкусить. І я так собі, знаєте, ці шершні б'ю і молюся Богу. Думаю, Боже, це може ти мене вже як колись цих ханаанських жителів хочеш витіснити на Вінницю чи кудись в друге місце. Ну що це таке? Ну що, шершні?
Отаборилися в нас на подвір'ї і зробили два гнізда. В одному місці і в другому місці. І я так б'ю, б'ю їх, цих шершнів, і Богу молюся. Ну, цього року така була зима потужна. Думаю, вимерзли ці шершні хоча б може. Що ви думаєте, потепліло, і шершні ожили, і почали знову рухатися. І що мені робити? Ну, визивати певну службу, хай розбираються з цими гніздами. Я приблизно знаю, де вони отаборилися, але ми навіть боїмося туди підходити. Бо це ж таке, знаєте, вони розсердилися, і тоді буде недобре. А я ще й не пасічник, в мене немає ніякого оборудовання, і, відповідно, хоча б знання вже як в пасічника є. Та я так нічого не лишається, як Богу молитися. Молюсь. І на якийсь час ці шершні вийшли з мене з поля зору, і оскільки вони перестали десь появлятися, я перестав за це молитися, пройшло декілька місяців. І раптом вранці я проснувся, і така мені думка приходить. Ти мене просив забрати шершні, і я їх забрав. І раптом я згадую, точно, давно не бачив. Скажіть мені, будь ласка, це моя думка чи не моя? Чи той, до кого я молився і просив його це зробити, нагадав мені про це, що він це зробив? І щоб я його за це подякував, як ви думаєте? Чи я додумався до цього сам? І я раптом так, знаєте, мене як осінило. Точно, давно шершнів не бачив, немає. А то там <clears throat> було якогось разу там вісім забив, а то ще. І так б'ю і, і оглядаюся, бо вони ж можуть обернутися на тебе. І ось, брати і сестри, моя така думка, моя така думка, що ми чуємо голос Божий набагато частіше, чим ми можемо здогадуватися. Тобто нам приходять правильні думки, але ми не можемо дати їм належної оцінки, підкоритися цій думці, сприйняти цю думку, послідувати за нею і отримати благословіння. І деколи ми, буває, суперечимо, і приходять якісь інші думки. Ви знаєте, є написано в восьмому розділі послання до римлян, хто буде засуджувати, не засуджувати, а звинувачувати Божих дітей, Бог їх виправдовує.
В синодальному тексті «Кто будет обвинять избранных Божьих, Бог их оправдывает». Одного разу я мав спілкування з одною сестрою, якої було, ну, таке певне согрішення. Ну, ми люди, ми в тілі ходимо і буває помиляємося. І, як правило, помиляються більше ті люди, хто менше Слова Божого знає. Це, це, це як правило, тому що, як правило, тоді люди чинять за своїм розумом, так властиво людині. Ну, і людина помилилася, зробила деякі не, не зовсім там правильні речі. І мені це стало відомо, я кажу, поспілкуйся з служителем. Вона поспілкувалася з служителем і каже до мене, мені ще гірше стало. Я кажу, в смислі, як це тобі гірше стало? Після сповіді має стати не гірше, а легше. І вона каже, мене такі йдуть мислі засуджуючі. Я кажу, стоп. Я кажу, дивися, коли ми читаємо Слово Боже, то ми можемо знайти в Слові Божому, що Дух Святий, да, Він облічає. Він облічає. <clears throat> Я приблизно бачу слово облічення так. Якщо ви десь там, можливо, там зайшли в хлів, а, ну так попутно, в нас же ж буває, десь ми кудись зайшли, а йдемо на зібрання. І до нас там якась соломинка причепилася, може десь павутиння зависла на нас. І ми не побачимо, не побачили, що воно там на плечі чи десь там висить, і йдемо собі. І раптом хтось каже, у вас там павутиннячко висить, заберіть його. Це що таке? Це так звучить приблизно облічення. Тобто винесли на світ твою невеличку проблему, а ти далі вирішуєш з цим, що з цим робити. Хоч забирай, хоч не забирай, хоч йди з павутинням далі. Но коли твоя проблема стала тобі відома, ти з павутинням ніколи далі не підеш, ти його зразу забереш. Так чи ні? Буває оце таке духовне павутиння десь в нашому е, там, житті заведеться, да? І Дух Святий через проповідників, через пророкування, він ці, це питання підніме, но діло в тому, що ні проповідник, ні пророк цього не знає. Це є облічення. Виносить на світло перед твій розум, твої певні обставини і говорить про те, щоб ти ці речі поправив. Павутинячко треба забрати. Можливо, вибачитися, значить, можливо, вибачити, можливо, звернутися до служителя, значить, з сповіддю. Дух Святий, як правило, отак діє. Но тільки-но, тільки-но прозвучала така от, чи проповідь, чи пророкування, тут, як тут, долучається лживий дух.
І починає усилювати ситуацію. А як ти підеш? А соромно, а, а про тебе розкажуть, а це стане відомо. Що це за думки такі? Коли він підводив на те, щоб людина неправильні речі зробила і згрішила, то він це не проповідував. Він не казав, що потім тобі треба буде на сповідь йти, потім тобі буде соромно, а потім всі знають. Він тоді про це мовчав. Він показував, як це добре, як це гарно, коли ти це зробиш, яку користь цього буде мати. А коли людина згрішила, Дух Святий зачепив совість і витягнув це з середини, і поставив перед очі твої, і раптом включаються такі думки. Що це за думки? Хто автор цих думок? Це ми самі такі догадливі? То чому ми не були догадливими до того, як согрішили? І я вважаю, що це праця лживого духа, який хоче відтягнути і не дати нам піти на сповідь або якимось чином виправити ситуацію. Я вважаю, що це саме його голос. І тут саме час зробити так, як в Слові Божому написано, поперек цих думок. І ось коли я поспілкувався з цією сестрою, я кажу, слухай, це лживий дух до тебе вчепився. Написано, хто буде звинувачувати вибраних Божих, Бог їх виправдовує. Після того, коли твоє питання вирішено через сповідь, воно вирішено. Є багато текстів Слова Божого, що Бог робить з нашими гріхами, коли ми в них каємося і сповідуємося. Знаєте, що він їх робить? В одному тексті написано, що віддалив наші гріхи як схід від заходу. Як ви думаєте, це близько чи це далеко? Візьми та й найди. Візьми та й найди, де то, а де то, настільки далеко. В другому місці написано, що за, за хребет їх закинув, тобто Богові ще це треба оглядатися і шукати їх там за, за, за своїм хребтом, за хребет їх, за свій, не за наш. Бо якби за наш закидав, то тут недовго оглянувся, та й воно ззаді. За свій хребет закидає, тобто забирає їх з-перед свого лиця, з уваги своєї. Або написано, погрузив пучину морську. А ви знаєте, є такі пучини глибокі, що не всякий батіскаф туди достане, не говорячи вже про аквалангістів чи ще когось. Настільки глибоко, Маріанська впадина і другі місця дуже глибокі. І от він їх аж туди, на саме дно. Достань, достань їх звідти. А хто ж їх все-таки питається та достати звідти? Хто питається внушити і доказати, що в тебе є гріх після того, коли ти сповідувався, коли ти розв'язав своє питання.
І я хочу сказати, що є текст Слова Божого, перше послання Іоанна, перший розділ, там написано, що якщо ми сповідуємося в наших гріхах, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Це означає, що якщо Він не простить і не очистить, то Він не вірний і не праведний. Але Він вірний і праведний. Тому після сповіді, знаючи цей текст Слова Божого, стоячи на тому, що написано в Біблії, я знаю, що Він вірний і праведний, і мій гріх прощений і очищений. І раптом хтось приходить і каже, не прощений і не очищений, як ти міг, і так далі. Хто це такий? Як його звати? Тут саме, саме возразити йому і сказати, написано. Це той самий момент, я, я скажу так, не гріх чути голос лукавого, гріх за ним йти, гріх не розібратися і слідувати ті пропозиції, яку він, буває, озвучує. Хіба Христос грішив в пустині, коли Він постився сорок днів і до нього прийшов лукавий і почав його спокушувати там, значить, різними спокусами. І от він чує голос лукавого. Хіба це гріх чути голос лукавого? Це не гріх. Ти не вибираєш, коли він до тебе прийде, коли він не прийде, і він тебе не питає, а можна я з тобою поговорю сьогодні? Він бере і посилає тобі думки. І нема в цьому проблем почути ці думки. А є проблеми, коли ти не розібрався і йдеш за цими думками. І я хочу сказати, якщо в тебе получається, так як Ісуса Христа, написано, написано на кожне предложення голосу оцього нечистого духа. Ти відповідаєш, написано, я не згоджуюся, бо написано, я не згоджуюся, бо написано. Потім Христос каже, відійди від мене, сатана. І написано, і оставив його до времени. Потім може знову прийти, потім спокушав через книжників і фарисеїв різними способами, ще спокушав, їм думки давав на розум, як, з якими пропозиціями до Ісуса прийти, як його там <clears throat> попробувати уловити в словах і так далі. І вони навіть не знали, що вони в спілкуванні з лукавим, їм ідея прийшла, вони думали, от зараз ми тако скажемо і все виясниться. А Христос думки читає і не тільки, а автора думок знає. Брати і сестри, моя основна думка <clears throat> состоїть в тому, Досліджуємо Слово Боже. Колись я був на цьому зібранні, а точніше, був би не був. Це було <clears throat> в неділю рано, я дуже в суботу наробився. І встав рано, <clears throat> проснутися, то проснувся, а, а встати не можу. Я думаю, що старші люди мене розуміють. Це коли всі кості в тебе болять, і ти не відпочив. Ти проснувся, відіспався там цих скільки годин, але проснутися проснувся, а злізти з ліжка ти не можеш. І ось я думаю, як би це на собрання не піти. Думаю, а, відпустю своїх, нехай відійдуть на собрання, а я ще часок полежу, а потім їсти приготую. Це ж добре чи ні? Всіх відпустив, всі пішли на собрання, а я їм їсти приготую. <clears throat> Ну, ніби я себе заспок... заспокоїв, а внутрішність, щось там десь глибоко всередині не згодна з цим. І я там повертаюся з боку на бік, і спокою нема, щось неправильно я роблю. Но я себе затішую, я себе затішую. Вам такі думки теж приходять, чи це тільки мені? Ви сидите в собранні і, і, і цілий, ціле собрання думаєте, виключили утюг чи не, чи не виключили? Чому вам ця думка не прийшла під час, коли ви мали з хати вийти? Чому вона приходить, коли ви сидите на собранні і не дає вам слухати проповідь, не, не дає сконцентруватися на молитві? Виключила, не виключила, ну вийшли з собрання і за утюг забули. А коли сидите в собранні, ціле собрання, утюг, утюг і все. То запам'ятай на слідуючий раз, при виході з дому, провір свій утюг, бо ж будеш, помниш, що ж не дай слухати. Ну хто це такий, оцей момент мучить тебе утюгом ціле собрання? І ти не можеш почути, що проповідник проповідує. І отак я лежав, крутився, і раптом така мені думка приходить. Не підеш на собрання, не отримаєш благословіння. А я такий думаю, ну, гостей не передбачалося. Яке благословіння? Ну, і так щось в мене розум на цю сторону зійшов, що це, напевно, що якісь гості будуть, може, проповіді будуть, якісь такі хороші, сильні проповіді. <clears throat> Ну, в общем, я стягнув своє тіло з ліжка, вдів його і повів його на собрання. Поки собрання пройшло, я якось відійшов, собрання було як собрання, гостей не було, але мені стало легше і духовно, і навіть фізично. <clears throat> Але я ж пам'ятаю про благословення, що благословення, я думаю, що це так благословення виглядає. Собрання обично, да, мені стало легше, і фізично, і духовно мені стало легше. Але хіба це благословення виглядає так?
І закінчилося собрання, раптом, не буду озвучувати сестри, її тут немає, вона не з нашої церкви. <clears throat> Побачила мене: о, брат Віталік, а я вас очима все собрання шукаю, щось вас не бачила. Я вам благословіння принесла. Вже думала, що вас не буде, хотіла другому віддати. І дає мені пакет. Ну, я посоромився дивитися, що там за благословіння в пакеті. Прийшов додому, відкриваю, а там півень такий здоровий. Розумієте? І ми <clears throat> їли картоплю з м'ясом. Завдяки тому, що я пішов на зібрання. Розумієте як? То більше благословіння було б, якби я там щось наварив вдома, там, як чоловік там може наварити, да? Чи я прийшов вже з зібрання, з м'ясом, і дружина там приготувала їжу трошки по-іншому. Я думаю, Господи, то ви мені скажіть, тратиш благословіння, саме це мене повело на собрання. Я не, не кажу, що потрібно ходити на собрання, там все время півники роздають, чуєте? Але мене таким Бог способом спонукав прийти на собрання. Розумієте? Спонукав. Я думаю, що це голос Божий. Хоча я нічого фізичними вухами не чув, ніхто до мене не прибіг з дітей і не казав, та, тут пропустиш благословення, бо вони теж чули. Ніхто не чув. Це була лише думка. Але ця думка повністю оправдала себе. Вона справдилась повноцінно. Тому, брати і сестри, давайте будемо досліджувати Слово Боже, молитися Богу, від цього зросте наш дух, і нам легше буде розбиратися в цих думках, які нам приходять, бо не всі наші. Не всі думки, які в нашому розумі є, не всі наші. Є наші, є від Бога і можуть бути від лукавого. Помолимося, хай нас Бог благословить.